Жив собі на світі хлопчик хтось. Направду, ім'я в нього було Юрко, але всі кликали його Хтосем. А все тому, що тільки й чути було від хлопчика: хтось та хтось. Нехай хтось прибере, нехай хтось допоможе. А коли щось не зроблено, хто винен? Хто завгодно, тільки не сам хтось. Непогано жилося Хтосику. От тільки дуже він ображався, що батьки нічого йому не довіряють. Кажуть, бракує відповідальності. А де ж її узяти? Хтось шукав під ліжком, у шафі, навіть у холодильнику. Ніде відповідальності не було. Тоді він вирішив звернутися до одного знаного в тих краях мудреця, щоб той навчив його, як стати відповідальним. Мудрець погодився допомогти Хтосю і дав йому будильник. Нащо мені будильник? Не збагнув хтось. Я ж відповідальність просив. Мабуть, обдурив мене мудрець. Ех! І от, вертаючись додому, хтось вирішив перебігти вулицю на червоне світло. Нехай хтось чекає, а я поспішаю, подумав він. Аж тут задзвенів будильник. Хлопчик дістав його з рюкзака і побачив, що стрілка стоїть на позначці «Відповідай за свою безпеку». Хтось спробував зробити крок на проїжджу частину, але будильник знову задзвонив і не вимикався, аж поки на світлофорі не загорілося зелене світло. Удома хтось сів обідати. Як завжди, не помивши руки. Нехай хтось інший миє. І тут будильник знову задзвонив. Цього разу стрілка стояла на позначці «Відповідай за своє здоров'я». Довелося хтось йти мити руки, бо дуже їсти хотілося.
Після обіду мама попросила Хтосика вигуляти собаку, але хлопчик так зручно вмостився перед телевізором. «Нехай хтось інший піде», – відповів він. Аж тут дзень-зелень. Відповідай за домашніх улюбленців. Хтось одразу ж пригадав, як довго умовляв маму завести собаку, і пішов гуляти з чотирилапим другом. Коли будильник задзвонив наступного разу, хтось сам здогадався, що вже час сідати за уроки. І дійсно, стрілка стояла на позначці «Відповідай за своє навчання». Пізніше будильник нагадав хтосю, що саме він має відповідати за свої речі та кімнату. А отже, тримати їх у чистоті та порядку, так само, як і світ, в якому ми всі живемо. Коли хтось за звичкою хотів кинути сміття посеред вулиці або забував закручувати кран у ванній, будильник знову дзвонив. Та з кожним днем він дзвонив усе рідше і рідше, а скоро і зовсім зник. Нарешті хтось зрозумів, щоб твоє тіло було здоровим, саме ти, а не хтось інший, маєш подбати про нього. Щоб здійснити свою мрію, треба старанно вчитися. А щоб тебе поважали і довіряли, треба виконувати обіцянки і відповідати за свої рішення. Як стати відповідальним? Гадаю, друже, тобі самому не раз доводилося зустрічати таких хтосів. Вони звикли, що все на світі за них робить мама, тато, бабуся, тільки не вони самі. І треба сказати, жити так вельми зручно. А що? Отримав двійку. Вчителька винна. Забув спортивну форму. Мама не поклала. Одна тільки біда. Водитися з такими ніхто не хоче. Безвідповідальним людям нічого не можна довірити. Домовишся з таким зустрітися, а він проспить.
Попросиш допомогти, а він забуде. Та й самі хтосі рідко бувають щасливі. Зазвичай вони тільки скаржаться і усіх звинувачують у своїх бідах. Іноді люди уникають відповідальності, тому що завдання здається їм надто великим і складним. Тоді треба розділити його на маленькі кроки і виконувати поступово. Дехто боїться, що буде важко і доведеться витратити багато часу і сил. Це справді так. Але з кожним разом тобі буде легше. Найгірше, коли люди сумніваються в собі, бо не вірять, що зможуть впоратися. Тут важливо вчасно згадати. Я вже це робив, я вже був переможцем, і не відступити. Коли дитина народжується, вона ще не може сама подбати про себе. Тому якийсь час усе за неї вирішують батьки, що краще вдягти, чим нагодувати. Коли малюк пробує самостійно їсти з ложечки та зав'язувати шнурки, він вчиться відповідальності. Підказка. Якщо маєш молодших братиків та сестричок, не поспішай усе робити за них. Краще спробуй навчити, підбадьорити. Не біда, що малюк вдягатиме штанці цілих 10 хвилин, а у тебе це займе всього одну. Адже річ зовсім не в штанцях, а в тому, що саме зараз він вчиться відповідати за себе. Як стати відповідальним? Коли опановуєш нові вміння, можна намалювати табличку. У першій колонці запиши те, що вже робиш сам, у другій – те, що разом із батьками, а в третій – те, що плануєш скоро навчитися робити. Це буде твій маршрут умінь та відповідальності. Чудовий спосіб навчитися відповідальності – домашні обов'язки. Подумай разом з батьками, які обов'язки ти можеш узяти на себе. Зроби яскраві карточки із зображенням цих справ. Щовечора вішай на магнітну дошку кілька карток із тими завданнями, які маєш зробити завтра. Бери на себе лише те, з чим можеш впоратися. Для справедливості таку дошку можна зробити для всіх членів сім'ї. А що? Адже всі мають бути відповідальними, не лише діти. Якщо дорослі стануть сперечатися, нагадай їм, що найкращий спосіб виховання – це власний приклад. За виконані обов'язки вручайте одне одному маленькі нагороди. Кожне завдання має бути виконано вчасно.
Якщо забуваєш, використовуй наліпки або постав нагадування. Подумай разом із батьками, що потрібно зробити, аби тобі було легше виконувати обіцянки. Наприклад, щоб не спізнюватися до школи, треба заводити будильник на 10 хвилин раніше. Пам'ятай, що відповідальним треба бути не лише перед іншими, а й перед самим собою. Відповідальна людина чинить правильно навіть тоді, коли ніхто її не бачить. Адже вона знає, що більше відповідальності, то більше особистої сили і свободи. Кожна маленька відповідальність – це крок до твоєї мрії.